Російські ультиматуми – присягнути на вірність Криму або залишити територію військових частин. Такі ультиматуми сьогодні висували російські військові українським. Одна з цих частин дислокується у Бельбеку. За словами командира Севастопольської бригади тактичної авіації Юлія Мамчура, до них завітали військові у формі Чорноморського флоту Російської Федерації і вимагали здатися. Українські військові на вимоги не пристали, а захоплення військової частини, каже полковник, вдалося стримати лише завдяки присутності іноземної преси та жінок-службовців.
Мое решение таково. Мы стоим до конца, выполняем свой конституционный долг до принятия политического решения. Мы в полной боевой готовности, готовы применить оружие.
Атаку невідомих сьогодні пережив Ялтинський морський порт. Озброєні молодики вимагали у керівництва та співробітників скласти присягу на вірність Росії та Криму і визнати владу самопроголошеного прем'єра Аксьонова. Незгодним погрожували звільненням. На роздуми дали кілька годин. Такий же візит був і в пенітенціарну службу. Яка зараз ситуація у столиці автономії, запитаємо у нашого кореспондента Наталки Сафіханової. Вона на прямому зв'язку зі студією. Тож, Наталю, розповідай, які у тебе останні новини.
Вітаю, Соломія. Сьогодні російські військові посилили блокаду 36-ї бригади берегової оборони Військово-морських сил України в селищі Перевальне. Частина в облозі вже третю добу, однак українські військовослужбовці складати зброю не збираються.
Настрой у личного состава нормальный. Вот. Воинская часть занимается повседневной жизнедеятельностью. Вот. Мы приведены, скажем так, в высшую ступень боевой готовности. Оружие сдавать пропозиция была, но у нас на это, скажем, есть военное руководство, которое нам по этому поводу никаких команд, указаний не давало.
На захист українських військових вийшли жінки. Вони вимагали, щоб російські вояки повернулися до своїх частин.
Мы стоим рядом со своими мужьями, с военными, которые стоят у нас с той стороны. И будем стоять столько, сколько нужно.
Зачем же вы теперь заставляете, чтобы здесь мальчишки сложили оружие, чтобы пришли русские войска, и вот они должны изменить присяги? Так не может быть. Они военные, они у нас честные, хорошие, грамотные мальчики.
Крім того, кілька десятків людей виставили тут цілодобовий блокпост, перекривши в'їзд до частини.
Мы здесь перегородили машинами. Если будет какие-то движения хоть с одной, хоть с другой стороны, мы встанем и живым щитом, и мы поставим свои машины, ляжем на землю для того, чтобы не допустить кровопролития как с одной, так и с другой стороны.
Тим часом кораблі Чорноморського флоту Росії заблокували в Севастопольській бухті судна Військово-морських сил України. І сьогодні керівникові пенітенціарної служби Криму пропонували присягнути на вірність новій кримській владі. До нього завітали з півсотні делегатів від очільника кримського уряду. Однак керівник відмовився. Я зазначу, що нині в СІЗО Криму перебувають 3,5 тисячі засуджених та тих, хто чекає на рішення суду. Будь ласка, пряма мова.
Им ответил, что я принимал единожды присягу на верность украинскому народу, в том числе и крымскому народу. Рапорт я писать об увольнении не буду. Пока мои обязанности будет исполнять мой первый заместитель, дабы не дестабилизировать обстановку.
І сьогодні сотні жінок з дітьми протестували проти введення військ в Крим. Жінки різних національностей вишикувалися вздовж Феодосійської траси під Сімферополем. Вони скандували «Ні війні, Путін, руки геть від України». Соломія.
Дякую, Наталко. Це була Наталка Сафіханова, котра зараз працює у Криму. І вона повідомляє про те, що російські військові вимагають в українських, щоб ті склали зброю і присягли Криму або Росії. Українські офіцери і солдати готові до останнього притриматися присяги українському народові.